Ці штуки треба відмикати в рукавичках. Перша цифра завжди найбрудніша, і це трійка. Судячи з моделі, код складається з шести цифр. Це не дата вашого народження, не ображайтеся, але цілком очевидно, що ви народились у 80-х, а вісімка чиста.
Я б назвала вам код, але знаєте, я вже це зробила. Думайте.
Руки за голову, на підлогу і не сіпайся.
Вибач, Шерлоку.
Міс Адлер, на підлогу.
Мені теж на підлогу.
Ні, сер. Краще відімкніть сейф.
Американець. Цікаво. А вам що до цього?
Сер, сейф і швидко. Чуєте?
Я не знаю коду.
Вона сказала, що назвала код.
Якщо ви слухали, то знаєте, що ні.
Отже, я щось не дочув. А з огляду на вашу репутацію, ви все чули, містер Холмс.
Господи, вона знає код, її й спитайте.
Так, сер. А ще вона знає код, який автоматично викликає поліцію і вмикає сигналізацію. Я не довіряю цій жінці.
Містер Холмс не...
Заткнись. Ще одне слово, хоч одне. І я прикрашу стіни твоїм мозком. І повір мені, це не важко. Містер Арчер, на три стріляйте в доктора Ватсона.
Що?
Я не знаю коду.
Раз.
Я не знаю коду.
Два.
Вона не сказала, я його не знаю.
Я вже вам майже повірив. Три.
Ні, стій.
Дякую, містер Холмс. Відчиняйте.
Ватиканські камеї. Сумніви?
Жодних.